Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків, і сьогодні ми говоримо про сумну долю українських підпільних мільйонерів. Ну, я вам хочу сказати, що якщо ви мільйонер, хоч і підпільний, то ваша доля вже не така сумна, але з часів Ільфа і Петрова та персонажу Олександра Івановича Корейко, який усьому собі відмовляв і тримав у, у своїй схованці мільйони-мільйони, вже часи ці минули, і вже навіть підпільні мільйонери в Україні не живуть так скромно, відмовляючи собі усьому. Отже, історія про підпільного українського мільйонера, який намагався в Європі купити нерухомість за готівку. А історія, <laughs> як у Голлівуді, заснована на реальних подіях, але я не дам, звісно, вам повної картини, я вам натякну, що відбувалося. Отже, історія починається з того, що підпільний український мільйонер, який, звісно, має легальні доходи, зареєстрований як ФОП, має в Україні певний бізнес, але не має офіційного рівня доходів на тому рівні коштів, які він витрачає, він вирішив купити квартиру в Іспанії. Не пам'ятаю, квартиру чи будинок, але сума нерухомості, вартість нерухомості складала мільйон євро. І кошти ці були привезені, власне, <laughs> в Іспанію у класичному, у валізі, да, у просто в готівковому вигляді. Тобто буде історія про те, як підпільний український мільйонер намагався купити нерухомість в Іспанії за готівку і не зміг. <laughs> Отже, ну чому не зміг, я не знаю, до речі, чи він зміг в результаті чи ні, але ем, я можу сказати, що відео, яке ви зараз дивитесь чи слухаєте, ем, ця консультація, ви економите зараз прямо онлайн п'ятсот євро за цю консультацію. Я вам розкажу те, що, можливо, допоможе підпільним українським мільйонерам більш-менш, як це взагалі можливо, тобто витягнути з тіні оці статки, які, власне, можна вже буде використовувати для купівлі нерухомості і, я не знаю, там, інших активів. Отже, в чому, власне, проблема? Якщо ви приїдете з мільйоном доларів в Україні до будь-якого забудовника і скажете, я купую ікс квадратних метрів, вам їх з задоволенням продадуть і не спитають походження коштів і запропонують десять варіантів, як ви можете обережненько, легальненько чи максимально, ну неважливо. Тобто у вас точно візьмуть цей мільйон доларів чи мільйон євро в Малізі і будуть дуже вдячні. І вам допоможуть і ріелтори, і забудовники, і всі, хто є, оформити ці квадратні метри за заниженою вартістю, яка реально буде коштувати мільйон. В Європі це так не спрацює. У всякому разі, якщо такі схеми і існують, вони дуже-дуже, ну, ніхто з вулиці не пустить вас, і якщо ви будете таке розказувати, то вас, про вас повідомлять куди слід. Отже, існує контроль, ну, в Україні, наприклад, забудовники не є суб'єктами фінансового моніторингу. Тобто ви можете, якщо на відміну від ріелторів, якщо ріелтор за законом є суб'єктом первинного фінансового моніторингу, тобто він зобов'язаний питати, де в людини взялися такі статки, нотаріус зобов'язаний в людини питати, де, де такі капітали взялися і так далі, то забудовник, наприклад, може не запитувати таке. В Іспанії такого немає, забудовники будуть так само виясняти джерело походження коштів, і взагалі власник нерухомості скаже: будь ласка, я чекаю переказ на свій банківський рахунок, ви купуєте нерухомість, будь ласка, робіть цей переказ і оформлюємо угоду. А, звісно, цей підпільний український мільйонер не міг навіть покласти кошти на європейський рахунок, взагалі на будь-який рахунок. Ці кошти були готівкою в наявності, за готівку, ну, мені невідомі випадки, щоб за готівку продавали з великої вартості об'єкт нерухомого майна. Річ у тім, що людина, яка продасть вам за готівку такий об'єкт, вона не зможе внести кошти в банк. Тобто, получається, вашу проблему візьме на себе продавець нерухомості, тому йому це не потрібно. В європейських країнах законодавство про відмивання незаконних капіталів, капіталів, які були здобуті незаконним шляхом без оплати податків, воно більш жорстке, і ніхто не візьме на себе вашу, знаєте, ваші проблеми, ніхто не почне їх вирішувати. Отже, перше питання було, ну і як, звісно, якщо ви пам'ятаєте, в Україні зараз заборонені перекази з валютних рахунків в Україні на валютні рахунки цієї самої особи за кордон. Якщо, наприклад, до дві тисячі двадцять другого року, до війни, ми могли сказати, що можна просто зробити переказ свого українського валютного рахунку на свій європейський валютний рахунок і показати, наприклад, в Європі свої податкові декларації українські і так далі, то зараз люди змушені витягувати кошти готівкою. На сто відсотків їх розумію. Ми вже знімали відео про порядок перетину кордону громадян з готівковою іноземною валютою, про те, як вона вивозиться, за якими документами. В нас вже є декілька відеороликів на цю тему, але я сумніваюся, що цей клієнт вивозив кошти з декларуванням. Тобто він їх просто вивез, можливо, в декілька прийомів, можливо, я не знаю, там, під виглядом чогось. Ну, давайте візьмемо на сто відсотків не підтверджений перетином кордону чи взагалі не підтверджений походженням капітал. Отже, дивіться, що буде відбуватися в Європі, ну, тобто, куди ви зможете піти з цим мільйоном? Ну, власне, нікуди. А щоб відкрити рахунок, наприклад, ви можете відкрити рахунок у Європі, можете покласти на нього суму власних заощаджень. Щоб таку дію зробити, вам потрібно мати документи, що підтверджують походження цих коштів. Бажано взагалі, щоб це був переказ, ну, тобто європейські банки не дуже люблять готівку, але якщо ви, наприклад, легально перетинали кордон і у вас є митна декларація, ну, тобто декларація, яка оформлюється під час перетину кордону, і у вас є декларації попередні податкові, тобто ви готові підтвердити походження цих коштів, наприклад, це ваші заощадження за декілька років, у вас є вся документація, податкові дані про ці декілька років, нема питань. Сумна частина цієї історії в тому, що людина, яка привезла мільйон готівкою в Європу, на жаль, не мала. Ну, по-перше, ідея була в чому? Купити нерухомість швидко. Об'єкт нерухомості вже був в наявності, значить, вже йшли переговори і так далі. Просто вперлися в те, що продавець каже, будь ласка, робіть мені переказ на рахунок і, і все. <laughs> Отже, і це означає, що готівкою ви на рахунок в Європі таку суму не внесете, у всякому разі без підтвердження походження, і навіть якщо ви її раптом внесете, є ризик того, що Європейський банк заморозить цю суму і буде у вас вимагати повного детального обґрунтування походження вказаних коштів. Це логічно, тому що санкції щодо банків, ну тобто банк, який пропустив операцію, яка була не повністю прозорою і законною, банк заплатить таку санкцію, що йому простіше відмовити клієнтові з капіталами, ніж, відповідно, <laughs> ризикувати власними головами, вплоть до, напевно, що звільнення посадових осіб банку, тому що відповідальність на рівні мільйонів-мільйонів доларів, нікому це не потрібно в банку. А, Одним словом, можна було, можна було підтверджувати, що в Україні продавалося нерухоме майно, що в Україні продавалося рухоме майно, автомобілі, я не знаю, земельні ділянки, все, що могло бути підтвердженням, що в Україні сплачені податки з цих коштів, також підходило. Тобто, дивіться, що, власне, вимагалося. Перше – легальність походження коштів, друге – легальність переміщення коштів. Ну, забігаючи наперед, я можу сказати, що клієнт не купив нерухомість, у всякому разі, на той момент. Але якщо ви хочете підготуватися, тобто, під, тобто підготувати платформу, чи, знаєте, як бути готовим в тому моменті, як тільки у вас буде можливість легалізувати капітал український і одразу купити, наприклад, іспанську нерухомість, що ви можете зробити? Ви можете, ну, я би радила відкрити в Іспанії бізнес, відкрити або приватного підприємця іспанського, ну, він називається аутономо, або відкрити компанію в Іспанії і внести ці кошти, наприклад, в статутний капітал іспанської компанії. Іспанська компанія може, наприклад, купувати вже нерухомість, в тому числі житлову, в тому числі для здавання в оренду і так далі. Ну, на компанію навіть купити нерухомість дешевше, тому що в Іспанії є податок при купівлі нерухомості. В різних частинах Іспанії різний податок, але якщо брати Барселону, то тут високий податок, це десять відсотків від вартості об'єкта нерухомого майна, тобто попри всі ціни і комісії брокерів і так далі, ви ще сплатите десять відсотків податку а, на такий об'єкт нерухомості, тобто якось приховати вартість угоди, звісно, можна домовлятися з певними власниками, щоб вартість була занижена, різницю віддати готівкою. Це робиться, але це не робиться з людьми з вулиці, ви ж розумієте. <laughs> Тобто це, я, я вірю, що це існує, я з місцевими ріелторами говорила, вони так, якби в приватних бесідах вони визнають, що таке є, але це певний рівень довіри, тому що, ну, розумієте, <laughs> тому що українець, який приїде з, з валізою грошей, я не думаю, що хтось ризикне, знаєте, з іноземцем вступати в такі сумнівні операції. Отже, якщо ви підготувалися, відкрили бізнес в цій країні, перевели капітали, наприклад, з інших рахунків, з, якщо у вас кошти отримані від бізнесу в Україні, але знаходяться, наприклад, у платіжних системах типу Payoneer чи Wise, ну, на рахунках, які фактично поза межами України, ви можете зробити такий переказ на рахунок в локальному банку, який вже безпосередньо далі пройде по, в якості платежу по, за нерухоме майно. Але майте на увазі, що вам потрібно об'єктивно, я вам так скажу, що таку угоду потрібно готувати щонайменше рік. Залежить, як ви, чим швидше вам потрібно результат, тим дорожче вам, власне, обійдеться легалізація капіталу. Ну, воно так насправді є, це послуга легалізації капіталу, яка або вам її нададуть ті, хто вам будуть організовувати таку, такий бізнес, і ви, наприклад, переганятимете кошти на іспанську компанію, ви заплатите всі можливі податки в Іспанії, після того ви вже виплатите собі якийсь там гонорар, і вже з нього ви зможете купити нерухомість. Ну, або ви, відповідно, приженете кошти на іспанську компанію, заплатите П Д В і всі-всі там податки на прибуток і так далі, і вже компанія купить нерухоме майно. Але в компанії буде вже джерело походження доходів. Частина, можливо, буде за рахунок власних коштів капіталу підприємства, частина буде виручкою. В будь-якому випадку все, що ви зекономили в Україні, ви доплатите в тій країні, де ви збираєтесь легалізовувати капітал. І е, я б не розраховувала, що це буде швидко. Е, Готуйте платформу для можливих, якщо ви плануєте рух капіталу України, де більш жорсткий моніторинг угод з купівлі-продажу нерухомості, з купівлі-продажу цінних паперів. Ну, тобто дуже просто підняти банківську історію громадянина, навіть з декількох банків, податкові декларації підняти і абсолютно чітко встановити рівень доходу такої людини. Якщо ви іноземець, вам прийдеться це робити в іноземній країні, ви будете збирати всі можливі документи. Ну, що я пліткую вже з вами? Я чула, що люди, наприклад, вивозять капітал готівкою в умовну Туреччину чи країну, яка закриє очі на те, що ви купуєте нерухомість за готівку. Ви купуєте об'єкт нерухомості в, в умовній Туреччині, там потім його продаєте. Відповідно, Туреччина вже вам дає довідку, що капітал ваш легальний, це кошти від продажу нерухомого майна, і ви вже з турецького рахунку, наприклад, можете перерахувати на європейський рахунок. Я не знаю, скільки вам обійдуться усі транзакційні витрати, тому що купити нерухомість, знову ж таки, це комісійні брокера, це витрати на, ага, ну, вони словом, <laughs> на витрати спочатку на купівлю, а потім витрати на продаж, потім витрати на сам переказ. Тобто ви втратите щонайменше десять відсотків своїх статків, які ви до того скажімо так, очистили від податків незаконним шляхом. Тобто вони пройшли мимо державного бюджету оподаткування. Ну, знову ж таки, якщо ви маєте українські декларації, які, наприклад, легалізують половину, можна, можна що подумати? Можна подумати про таку ідею, як додекларувати доходи навіть в минулих періодах. Дивіться, у нас податкові органи України відкриті до вашої, якби, ініціативи додекларувати доходи і доплатити податки за минулі періоди. Ви можете, ну, у нас один клієнт так робив, тому що він переїжджав в іншу країну, і в іншій країні для, ну, я не знаю, для податкової історії, для легалізації його коштів попросили декларації про декларації про доходи і майновий стан за останні чотири роки. Тобто такий клієнт доподавав, ну, ми йому допомагали там відображати це все правильно в паперах, але він доподавав декларації за чотири роки. На той момент ще українські органи податкові не хотіли приймати четвертий рік, тому що це якби понад три роки, тобто саме адміністрування податків не дозволяло, але ми впхали цю декларацію поштою. Ну, тобто, якщо ви дуже хочете додекларувати і доплатити, я вам хочу сказати, що в Україні податки середнього розміру порівняно з деякими іншими країнами. З певної суми доходів ви в Україні, наприклад, найвищі податки вісімнадцять і на сьогоднішній день півтора відсотки. Навіть якщо буде вісімнадцять плюс п'ять відсотків військовий збір, це умовні двадцять три відсотки від доходу. А в Канаді ви можете сплатити до п'ятдесяти відсотків податку, в США ви можете сплатити понад тридцять п'ять відсотків. Ну, тобто, розумієте, да? Деякі люди можуть в Україні задекларувати щось навіть з економії. <laughs> А українці, звісно, вважають ці податки високими. Отже, якщо ви переїжджаєте в якусь країну а, і хочете показати історію доходів, зовсім не є таким, знаєте, примітивним варіантом, варіант додекларувати в Україні певні суми доходів, доплатити податки за українськими ставками і оперувати вже даними цих декларацій, робити з них переклад, легалізовувати, завіряти, показувати. Тобто банкіри інших країн приймуть ваші податкові декларації українські, ну, цілком адекватно. Це є документ, офіційний документ, який підтверджує, що у вас доходи є і податки з них сплачені. Ем, така сама схема чекає декларацію ФОП, тому що в самій шапці декларації там немає великої різниці, там просто якби різниця в декларації фізособи і декларації фізособи підприємця, там просто хрестик стоїть в іншій в іншій клітинці. Тому декларації ФОПу так само будуть прийняті. Єдине, що я вам скажу, що ем, мільйон доларів вам прийдеться за один рік, ви ФОПа не, не втнете, це, ну, ФОП не може собі це дозволити, у вас там, ну, двісті тисяч доларів ви якось там ще впхаєте, двісті, ну, двісті п'ятдесят тисяч. На мільйон вам прийдеться чотири роки або всіх членів родини а, робити ФОПами і максимально декларувати доходи, які ви тільки можете там до, доробити, да, допридумувати, додекларувати. Ну, звісно, ФОП по ФОПах заднім числом це неможливо, але фізособи можуть за будь-який період доподати, уточнити і доплатити податки з доходів попередніх періодів. Отже, якщо коротко, якщо ви підпільний мільйонер, <laughs> просто готуйтеся до того, що у вас займе певний час схема легалізації капіталу, який у вас є в готівковій формі. Готуйтеся на рік приблизно, ну, в кращому випадку, я думаю, півроку. Але якщо ми беремо Іспанію, то це рік, <laughs> тому що в Іспанії все дуже-дуже, ніхто тут нічого не хоче швидко робити і ніхто нікуди не поспішає. Якщо ви ще на шляху до своїх мільйонів, все рівно готуйтеся, готуйте цю платформу, будьте, якби, знаєте, плануйте все наперед, будьте мудрими, і ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, рекомендуєте друзям. Це відео можете не рекомендувати друзям, тому що це велика-велика таємниця, я нікому не розказую про те, як легалізовувати капітал, що це не, це не гарно дуже. Треба сплачувати всі податки, декларувати кошти, і це є метою цього відео. Будьте, будьте мудрими і будьте розумними, і а, не зберігайте кошти в валізах, тому що, ну, не знаю, це минуле століття якесь. Отже, підписуйтесь на наш канал, і ми вдячні за коментарі, поради і будь-які побажання щодо наступних відео. На все добре, до побачення!